Привіт! Це T W S навушники AirTune Pro від АЙРОН. Вони дуже зручно сидять у вухах, мають режим шумозаглушення та режим прозорості, а батареї вистачить до вісімнадцяти годин прослуховування музики. І зараз я про них розповім детально. В комплекті кейс з навушниками, дріт для зарядки, змінні амбушури та інструкція. AirTune Pro мають невеличкий кейс, що влізе у будь-яку кишеню. Є індикація заряду на передній панелі та роз'єм для зарядки. На корпусі навушників є по два мікрофони, а також сенсорна панель для управління. На борту Bluetooth п'ять один, що гарантує якісне з'єднання з сумісними девайсами. Як підключити навушники? Для першого з'єднання потрібно на пристрої вімкнути Bluetooth, дістати обидва навушники з кейсу, покласти поруч та почекати десять-п'ятнадцять секунд. На телефоні з'явиться новий пристрій і натискаєте на нього. Все, навушники з'єднано. А для наступного з'єднання з цим же девайсом потрібно лише відкрити кейс, дістати навушники та вставити їх у вуха. Ось таким чином. Connected, і почала вже грати музика. Для управління використовуються тапи по навушникам. Наприклад, по лівому або правому, якщо тапнути один раз, то можна вімкнути музику. А якщо ще раз зробити тап, то поставити на паузу. Тепер, якщо по лівому навушнику натиснути два рази, то можна змінити режим. Наприклад, режим шумозаглушення або режим прозорості. О, як я себе дуже добре чую. Прикольно. А якщо по правому два рази, це викличе голосового помічника, наприклад, Siri. Привіт, Siri, яка завтра погода у Києві? З повним списком тапів та іншою інформацією ще можна ознайомитись у посібнику користувача, що є у комплекті. Самі навушники дуже компактні та легкі. А де вони? А, вони ж в мене в ухах. Ну, дійсно інколи забуваєш. Для більш зручної індивідуальної посадки можна використовувати змінні амбушури. Їх у комплекті аж три пари. T W S-навушники AirTune Pro мають приємний басовий звук, що підійде для прослуховування будь-якого жанру музики. До зустрічі!